Друзі, всім привіт! У нас зараз 12 квітня, вечоріє, і сьогодні в нас буде тема збирання пилку. Зараз ми з вами його позбираємо, і я поділюся з вами своїми такими наробітками, як, чим, коли, як зберігати, як віяти, як вберегти від воскової молі. Тобто досить велика є з пилком морока, не просто так собі взяв пилкозбірник і зібрав. Розпочнемо ми з того, коли варто починати розбирати пилок. Бджоли починають носити пилок з березня місяця, як тільки починає зацвітати верба, в кого є ті перші пилконоси, і бджоли активно почнуть його носити. От перший період того часу, коли змінюється перше покоління бджоли в вулику, пилок варто не збирати. Коли змінилося покоління, це в кожному регіоні йде по-своєму, у нас зараз 12 квітня, і бджоли вже змінилися, і в них є мега сильний принос пилку. Буквально, коли ви витягуєте рамочку, ви бачите, що дуже велика кількість комірок буде забита пергою. Це є такою ознакою, що хороша погода, бджоли багато носять пилку. І в таких моментах можна ставити цілком пилкозбірники. Чому? Тому що коли бджоли зараз вже так забили досить сильно пергою стільники, якщо ви не поставите пилкозбірник, вони назбирають собі нормальний такий запас і будуть вже менш активно його носити. Адже якщо ви випередите оце от повністю забивання гнізда пергою, ви поставите пилкозбірник, і бджоли і так будуть проносити через пилкозбірник достатню кількість собі пилку. І як тільки вони поймуть, що вони працюють і приносять звичайну норму пилку, але в гнізді залишається не те, на що вони очікували, вони будуть нарощувати роботу в тому напрямку. Тож принос пилку з кожним днем буде більшати і більшати. Підсумую, коли збирати пилок, друзі. По це треба дивитися по своїх погодних умовах, по тому, від чого ви чекаєте від своїх бджолиних сімей. Дивимося в гнізда, дивимося по погоді, дивимося, в якому ви регіоні, наскільки сильно у вас розвиваються бджолосім'ї, і з огляду на це ставимо пилкозбірник. Ось тут, до прикладу, як бачите, у нас є сім'ї, і в них зараз стоять включені пилкозбірники. Я використовую донні пилкозбірники, я бачу в них велику перспективу, адже одна деталь одна деталь у вулику – це днище, може виконувати декілька функцій. Це як вентилювання вулика, збирання пилку і безпосередньо саме дно. Тож, бачите, є сім'ї сильніші, в них стоять пилкозбірники, сім'ї, котрим потрібен розвиток. От, допустимо, зараз на цій сім'ї пилкозбірника немає. Конструкцію цього пилкозбірника ви можете побачити на каналі, є огляд цього пилкозбірника, купляв його в магазині Бджоліс. Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. І от зараз ми дивимося по збору.
Сім'ї в мене зараз невеликі. От, допустимо, є от така кількість пилочку. Пилочок, бачите, є досить таки крупний, досить таки великий і абсолютно різних кольорів. Важливо, коли ви збираєте донним пилковловлювачем чи навісним, оця сіточка, вона мала би варто залишати її чистою, адже якщо ви залишаєте на вечір отакі от маленькі кусочки пилку, може статися таке, що тут заведеться воскова міль. І того лутки варто кожного разу чистити. З наступної сімейки, бачите, сім'я маленька, і пилку в них так само небагато. Бувають різні типи пилковловлювачів. Щойно ми бачили зараз донний пилковловлювач, так само є навісні. Навісні – це отака штука. Є їхній мінус, це те, що якщо буде падати дощ серед дня, і вам доведеться поспішати на пасіку, або ж, можливо, вона у вас поруч з домом, і його потрібно буде відкрити, забрати пилочок, адже косий дощ може намочити пилочок, чого ми не зустрічаємо в отаких от пилкозбірниках донних, адже дощ туди не попадатиме. Але так само на вечір я не рекомендую залишати пилкозбірники донні чи пилкозбірники навісні, тому що сирість і пилок буде набирати цю сирість, і ви будете отримувати пилок не найкращої якості. Тож збір потрібно робити щодня. Також, що дуже цікаво, що по бджолиній сім'ї, по тому, як вона носить пилок, можна визначати її настрої та силу. Адже якщо бджолина сім'я добре носить пилок, це говорить про те, що вони добре розвиваються, говорить про те, що вони вирощують малечу, вирощують наступне покоління собі бджіл. Але якщо бджолина сім'я у вас гарно приносила пилочок, а потім різко ви помітили, що бджоли у вулику в пилковловлювачах стало набагато-набагато менше пилку, ніж зазвичай, це може говорити про те, що бджоли заходять в ройовий стан. Навіть якщо ви не збираєте пилочок, це можна спостерігати на прильотці по тому, як бджоли приносять пилочок візуально, як ви бачите, що вони, наскільки вони активно його заносять у вулик. Та, друзі, пилочок ми зібрали. Отака от кількість у нас вийшла, така от мисочка з 8 сімей. Це не сильно класний результат, адже бджілки зараз розвиваються і погода у нас була трішки вітряна. Тож, далі наступні кроки у нас з цим пилком. Нам буде його потрібно зробити так, щоб він в довгостроковій перспективі зберігався. Є декілька кроків для того, щоб це зробити. Пилочок найкориснішим методом, але досить таки Запарним, можна сказати, методом буде заморожування після того, як ми зібрали пилок. Так пилок буде зберігати найбільшу кількість корисних речовин в собі. Якщо ви маєте пасіку, для себе це робите, це цілком класно, якщо ви собі заморозите його по маленьких лоточках і будете споживати. Наступним методом, якщо ви не морозите пилочок, буде його сушіння. Найбільш розповсюджений метод зберігання пилку або повторної далі переробки пилку. Сушать його зазвичай в сушках абсолютно різних. Я для себе обрав сушку «Садочок» М1. Вона є досить такою великою шафою, в ній можна сушити досить багато пилку. Я нею досить таки дуже задоволений. Також вона буде використовуватися по господарству, і ця ж сама сушка, вона може слугувати вам як декристалізатор, адже в неї входить 10-літрове ведро. Наставляємо температуру до 40 градусів, і за добу таке ведерко буде цілком розпущене, без кристалів, і його можна розливати по баночках і доносити до споживача. Отож, досить таки універсальна сушка, рекомендую, на виробника буде посилання внизу. Але після того, коли ми висушили пилок, до речі, сушити його потрібно при температурі десь близько 38 градусів, від 35 до 38 градусів, тоді в ньому так само зберігається найбільша кількість корисних речовин. А от скільки сушити, зазвичай вистачає до 12 годин сушіння. Тобто ввечері зібрали, посушили і вранці витягуєте, і він вже достатньо буде сухий. Як перевірити, чи він сухий? Він має нормально роздушуватися у вас в пальцях, він не має бути надто твердим. А щоб перевірити, наскільки він сухий, ви берете його і висипаєте на стіл, буквально на стіл, висипаєте, і ви маєте відчути таке дзеленчання. Тобто ядро зверху в пилку має отримати таку скоринку, що дозволить йому не запліснювати, коли ви його будете збирати. Наступна проблема, з якою ви можете стикнутися, це воскова міль в пилку. Уникнути цього можна, заморожуючи пилок. Якщо ви заморожуєте всі яєчка, все, що пов'язане з восковою міллю, в пилку буде помирати. Але я ніколи не користувався таким, не робив такого, тобто, щоб заморозити пилок, а потім його просушити. Ну, я думаю, що коли він розморозиться, буде важко і важко його вже сушити. Якщо ви таке робили, залиште відповідь в коментарях, всім буде цікаво почитати. Якщо ви будете збирати його попорційно щодня, потім після того, як ви його зібрали, одразу ж сушите і збираєте собі в тару відповідно до об'єму, який ви зібрали, ймовірність завестися там восковій молі, вона присутня, але вона є мала.
Адже якщо ви будете його сушити десь в себе в духовці, він буде довгий час там стояти, є велика ймовірність того, що воскова міль туди попаде і покладе яйця. Так? Цього боятися не варто, якщо ви робите це так: сьогодні зібрав, висушив і одразу герметично запакував. Пакувати. Пакувати пилочок часто розповсюджено, можна побачити це на просторах інтернету. Його пакують по баночках від солодкої води, або від звичайної води. Це цілком нормально, адже пилок він сипучий, ви через лійку цілком можете набрати туди пилку, і він там буде цілком нормально зберігатися. Закрутити, і банка, і бутилка від того, коли її зжимаєш, вона не буде зжиматися, і пилок не буде торушитись. Так само цілком нормально зберігати його в пластикових відрах чи в скляних банках. Це цілком нормально. Якщо ви вже побачили, що, повернемося до воскової молі, під час зберігання ви побачили, що в одному з ведер завелася воскова міль, її потрібно буде зібрати просто, віддати цей пилочок вже потім в годівлю бджолам, а цей, що пилочок внизу, якщо в ньому немає павутини, якщо там хробачки не наробили діла, просто його провіяти, і він буде цілком нормальний. Але якщо пішла велика інвазія цієї воскової молі, такий пилочок вже варто буде віддавати краще бджолам. Тож, друзі, займайтеся пасічництвом, збирайте пилок, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо я щось забув сказати вам, розказати, залишайте коментарі, обов'язково відповім. Друзі, не соромтеся ставити лайки, це дуже підтримує канал. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей.